Хочеш більше енергії? Виконай пранаяму Сур'я Бхедана – дихання через праву ніздрю. Дане дихання активізує нервову систему, розганяє кровообіг і ніжно наповнює тіло сонячною енергією. Дану техніку можна виконувати будь-де і у будь-який час, стоячи, сидячи і навіть лежачи. Спинка рівна. Складаємо праву ручку у вішна мудру, можна і ліву, це не принципово. Закриваємо безім'яним пальчиком і мізинчиком ліву ніздрю і робимо вдих через праву ніздрю. Закриваємо праву ніздрю і можна зробити затримку на три-п'ять секунд за бажанням. Відкриваємо ліву і робимо видих. Вдих через праву, затримка, видих через ліву. Можна використовувати повне йогівське дихання, щоб подовжити вдих і видих.